Добрий день. Перевіримо домашні задачі, але бачите, у нас, мабуть, тема завершилась механічне коливання та хвилі, але ми завершили вже не тільки цю тему, а багато інших тем, тому я домашнє завдання даю на повторення. І в нас сьогодні будуть задачі на закони збереження. Давайте подивимось, як це виглядає в нашому випадку. І так, перша задача: як зміниться тривалість доби, якщо полярні льоди стануть. Ну, дивіться, я навіть спробувала вам тут нарисувати. Бачите, ось це у нас Земля, ось тут у нас полярні льоди. І коли вони будуть танути, вода буде розповсюджуватися по всій поверхні. І в тому числі вона буде до екватору відходити, тому що в нас Земля обертається, зрозуміло, що ця вода буде збільшуватися на ось цих участках Землі. І відстань від осі обертання буде більше, ніж попередній радіус Землі. Тому ми можемо з вами казати, що полярні льоди, ну, якщо вони полярні, то вони знаходяться, звісно, на полюсах, да, ваш капітан очевидність. Після танення вода, що утворилась з льоду, вона розтечеться по всій поверхні Землі. Тобто вся ця вода, вона, маса вода, вона віддалиться від осі обертання. І тому, якщо ми говоримо про момент інерції, який пов'язаний безпосередньо з масою, я навіть не буду зараз про кулю розповідати, тому що це не важливо, ми додатково просто беремо ось цей момент інерції. І ми можемо скористатися законом збереження імпульсу. Він должен зберігатися, а закон збереження в даному випадку – це момент інерції помножить на кутову швидкість. Але кутова швидкість – це два пі на т. Тобто у нас є момент інерції, який збільшується, і момент імпульсу, який не должен змінюватися. Вони должны, він должен залишитися константою. Тому, якщо у нас збільшується момент інерції, то, очевидно, збільшується і період. Тому, щоб момент імпульсу не змінився, необхідно, щоб період теж збільшувався пропорційно моменту інерції. Ну, два пі, звісно, константа. Ось така задача. Сподіваюсь, вона вам сподобалась і сподіваюсь, що ви теж зрозуміли, про що ця задача. А якщо ні, то сподіваюся, що зараз ви вже розумієте, що це за задача. І наступна задача у нас дев'ять, ні, двадцять дев'ять дванадцять. А в даному випадку нам потрібно визначити приблизно момент імпульсу місяця, зумовлений його обертанням навколо Землі. Маса місяця дорівнює сім і чотири на десять двадцять два кілограм, і період його обертання навколо Землі двадцять сім і три десятих доби. Це не мінус, це, мабуть, тире, тому будьте уважні. І так, записуємо все, що нам дано, але крім маси і періоду обертання, ми ще з справочних даних наприкінці вашого збірника є ще відстань між Землею і Луною, тому що ми будемо розглядати момент інерції від, саме відносно центру нашої планети. І тоді дивимось з вами.
Момент імпульсу – це у нас момент інерції умножить на кутову швидкість, кутова швидкість два пі на t, момент інерції m велика r квадрат, де r – це відстань між центрами Землі і Луни. Комбінуємо, групіруємо ці всі формули до одної, до одної і отримуємо ось таку формулу підсумкову. Одиниці перевіряються легко, але порахувати тут потрібно. Розуміємо, що, ну, зрозуміло, що ви будете використовувати для таких обчислень все ж таки калькулятор. Ну, так як у нас тридцять четверта ступень, то два і дев'ять, мабуть, даже навіть недоречно, тому я до тройки, до трійки округлюю, але це не помилка, не так ніяк, можна залишити, як вам більш подобається. Ось така задача, сподіваюсь, вона якраз, мабуть, була для вас простіша, тому що просто комбінація формула попередня, там потрібно е, розповідати щось більш подробно. Ну, добре, давайте ми на цьому поки завершимо наші перевірки домашніх робіт, але ми продовжуємо потім, ще ми не завершили семестр поки що.